Вже п'ятнадцять років поспіль мешканці селища Коропець Монастириського району Тернопільщини приходять на богослужіння до греко-католицької церкви Святого Миколая. Історія її зведення і цікава, і певним чином трагічна. Будувати храм почали ще у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, але встигли зробити лише фундамент, бо прийшла радянська влада і піддала греко-католиків репресіям. Відтак заборонили і церкву. Фундамент простояв до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Саме тоді місцеві люди вирішили продовжити будівництво. Воно тривало десять років, і у дві тисячі другому люди нарешті вперше зайшли молитись до нової церкви. Зараз храм розписує художник, майстер народної творчості Зиновій Садівський. І як художник-оформлювач з'явився він на цій роботі не випадково.
Е, я місцевий, я не з'явився, а я тут ріс, і це є дуже прекрасно. Ну, просто у нас не було коштів, і не дуже люди ще прагнули до того, щоб робити розпис. Але ну, як настав момент, настав момент, був старшим братом, вибрали люди е, Курляка, і він наполіг на тім, що церква має бути розмальована. Бо ви бачите наші колони, вони такі е, сірі виглядали, дуже громіздкі. Може, просто архітектор не допрацював е, в деякому плані, але це таке. І переді мною постало, е, постало завдання, як ті колони трошечки зробити акуратніші, легші, бо ви бачите зараз, які, які вони виглядають, який вигляд мають. А то заходили так, ну, сіра штукатурка, і люди вже надоїло їм заходити до церкви, до такої. Хотіли розмалювати. Ну і якраз, власне, той Курляк сказав: Зиновій Романович, ви будете малювати церкву. Я мав попередній розпис в Білобожниці, я мав на фільварках церкви. Ну, довірили мені тут. Я взявся до роботи і хочу з сумнінням виконати роботу і до кінця її, як той каже, закінчити.
Майстер Зиновій Садівський зізнається, що якихось надзвичайно особливих родзинок у розписі немає, але вкладає він у цю художню справу всю свою душу.
Я працюю в своєму такому стилі, оригінальному, щоб подобалось людям. Якщо людям подобається, я радий. Ну, а таку художній зміст, воно несе певний в собі, розумієте? Ну. А головне, люди наші розуміють роботу, розуміють мистецтво, міру. Міру. А подобається їм, я радий.
Ця робота у храмі не тільки відповідальна, а й технічно непроста, тому художнику допомагає спеціальна бригада робітників, але сам розпис Зиновій Садівський малює самостійно, не довіряє нікому. Коли, власне, ви завершите цей розпис?
Маю гадку, що до жовтня місяця ми закінчимо. Я зараз роблю, бачите, арештовка є тут вгорі, і До п'ятнадцятого я зобов'язався стелю там розписати вгорі. Ми зводимо до мінімуму розпис, бо тому що впирається все в кошти. Народ, знаєте, який наш, зубожілий, так будемо грубо казати. О, нема. І просто сказали, що там нічого не розписувати. Хоч там обов'язково мали би бути намальовані чотири євангелисти, обов'язково. Ну, кажуть мені, почекай, стелю розмальовую, <clears throat> і будемо помаленьку рештовку розбирати і вниз, бо то є там висота двадцять шість метрів. Високо. Я вже людина не молода, сімдесятка на носі, і рано я йду, і двадцять шість метрів до гори. По-різному буває, і стан здоров'я, і то все, але е, хотів би зробити, закінчити роботу добре, аби були люди задоволені, і би був я задоволений, і спокійно ходив до церкви, і знав, що я зробив добру роботу і для, на радість людям, і собі.
Нині храм очолюють декан отець Михайло та паламар Олег Василик, а богослужіння у церкві Святого Миколая відвідують близько двох з половиною тисяч мешканців Коропця.